Параграф 14. Які особливості бурих і червоних водоростей? Що характерно для бурих водоростей? Усі представники бурих водоростей багатоклітинні види. Їх налічують понад 2000 видів. Слань забарвлена в жовто-бурий колір. За розмірами бурі водорості бувають від кількох сантиметрів до десятків метрів завдовжки, наприклад, макроцистис. Мешкають представники бурих водоростей переважно в морях, окремі види у прісних водоймах. Бурі водорості мають найскладнішу будову серед усіх груп водоростей. Клітинні частини представників бурих водоростей розрізняються за будовою та виконуваними функціями. Одні з них здійснюють фотосинтез, інші запасають поживні речовини, забезпечують транспорт розчинів поживних речовин тощо. Клітинні стінки зовні вкриті слизом. У клітинах бурих водоростей відкладається не крохмаль, як у зелених, а інший вуглевод – ламінарин. Розмножуються бурі водорості як нестатево, рухомими спорами або ділянками слані, так і статево. Найвідоміша бура водорість – ламінарія цукриста або морська капуста. До поверхні каменів і кам'янистого дна ламінарія кріпиться міцними розгалуженими ризоїдами. Вони відростають від нижньої частини тіла стовбурця, що зовні схожий на черешок листка. Стовбурець розширюється у видовжену до 2-3 метрів завдовжки буро-зелену пластинку. Іншими представниками бурих водоростей є види роду саргасум, їх ще називають саргасовими водоростями. Вони мають вигляд кущиків від половини до 2 метрів завдовжки, що ростуть на дні мілководь морів, переважно тропічних. Деякі види пасивно плавають біля поверхні води завдяки наявності пухирців, заповнених повітрям. Величезні скупчення цих водоростей є в Саргасовому морі біля Атлантичного узбережжя американського континенту. Що характерно для червоних водоростей? Червоні водорості або багрянки здебільшого багатоклітинні організми. Їх налічують понад 7 тисяч видів. Поширені переважно в морях, але трапляються також мешканці прісних водойм.
Окрім хлорофілу, в хлоропластах цих водоростей містяться червоні та жовті пігменти, різні поєднання яких зумовлюють різноманітні забарвлення сланей від темно-червоного до жовтого чи блакитно-зеленого. Червоні пігменти вловлюють слабке світло, що дає змогу цим водоростям проникати на найбільші для всіх водоростей глибини до 200-250 метрів. Запасають червоні водорості особливий вуглевод – багрянковий крохмаль. Розмножуються статевим і нестатевим способами. У Чорному морі поширені такі представники червоних водоростей: філофора, церамія, порфіра, кораліна. Порфіра – їстівна водорість. У народі її ще називають червоним морським салатом. Цю водорість людина вирощує штучно. У коралін гілки слані складаються з окремих ділянок сегментів, просочених карбонатом кальцію. Від цих гілок відходять бічні нитки, які здійснюють фотосинтез. Цікаво знати. Смак червоних водоростей знайомий тим, хто їв суші чи сашімі. Це тому, що до їхнього складу входять норі, так в Японії називають висушені червоні водорості з роду порфіра. Узагальнення. Бурі та червоні водорості мають складно організовану слань, яка буває великих розмірів. До бурих водоростей належить ламінарія та макроцистис, до червоних – порфіра та кораліна. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео!